Фармадол. Забудь про головний біль.
І сьогодні ця неймовірна, талановита людина в нашій студії. Ми вітаємо з днем народження!
Ігор, давай!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Літа, літа, много, літа, много літа.
Ні, оце зелене зверху, це символізує ваш юний зелений вік,
Вітаємо!
Дякую, дякую.
Семен.
Щоб раптом ми нічого не подумали.
Я думав, що будете ви мені в обличчя.
Ні, ми, ми,
Ні, ну...
Ні, ні,
Ні, просто там, фіс...
ми, у нас українські
ставлюся.
там фісташки і незручно.
традиції. Да, тут фісташки та ще й не чищені. Ви, якщо, якщо захочете, то реалізуйте це вже вдома. У нас є для вас подарунок і сюрприз.
Так. Давай.
Не, не тільки це, я маю це на увазі.
Ага, ага.
А ще треба дивитися туди, на екран, так.
На екран.
Дивимось на екран.
Дивимось на екран.
І це не запис!
Це прямий ефір! Стасінька, привіт! Вітаємо тебе! Яка ти неймовірно красива!
Привіт, привіт, привіт.
Раді тебе бачити.
І я вас дуже рада бачити, і всіх, кого не бачу, за кадром теж, користуючись нагодою, всім привіт. Як ви гарно співаєте, хлопці. Тато, вітаю тебе з днем народження.
Так.
Що я можу сказати? Ем, рік тому планували вечірку гучну на честь твого дня народження на спільному відпочинку. Ти мав грати діджей-сет, вигадували тобі сценічне ім'я. Я сподіваюся, що все ж таки ми зможемо це реалізувати вже після перемоги і, можливо, в цьому році навіть. Дуже хотілося б. Я тебе дуже сильно люблю.
Це дуже зворушливо.
Я тебе також.
Стася, Стася Ревинська зараз в Америці разом з дітками. Стасінька, як ти себе почуваєш? Ми в соцмережах бачили, що ти казала, захворіла. Як у тебе зараз справа? Як себе почуваєш? Бо маєш вигляд фантастичний, всі б так хворіли.
Золоця, попелюшка, попелюшка за п'ятнадцяту до дванадцятої, да.
Ну, я готувалася. Так, так, зачекайте, я ж покажу. Я ж готувалася. Я все ще хворію, на жаль, п'ю сильні антибіотики і знеболюваль-, знеболювачі, але нічого. Це, знаєте, я рада вас бачити і рада, що змогла все ж таки до вас доєднатися, тому що в мене вже четверта ранку майже, але все одно з вами завжди прокидатися дуже приємно. Де б ти не був.
Тоді, тоді не треба сильно кричати, бо зараз всіх дітей піднімеш.
Розкажи, розкажи трішки, трішки свої новини, чим зараз живеш.
Всіх, в усьому будинку.
Ми спостерігаємо в соціальних мережах, ми мріємо про повернення проекту «Твій день» і хочемо зібрати нашу компанію тут, класну компанію, дуже в це віримо. Але чим зараз ти живеш?
А, ну, зараз намагаюся більше повернутися до творчої якоїсь діяльності а, своєї. Ну і, власне, можливо, так станеться, що і а, мені вдасться організувати показ татового нового фільму тут у Нью-Йорку.
О,
Я буду дуже рада.
це розкішно, це круто.
Клас.
Дякуємо тобі, бажаємо тобі натхнення, тримайся, непростий період в житті, але ми віримо, тобі все-все-все вдасться. Цінуємо і любимо.
Я вас люблю.
Раді було бачити.
Дякую, дякую.
Дякую.
Па-па.
Класна зустріч, зворушлива. Ой, це було наживо, це ніякі не записи.
Так.
Це м, така сучасна можливість із таких зв'язків. Вони...
Світ такий став е, тісний, знаєте.
Ті тісний маленький, так.
Але ж це, це круто, бо ти б не знав, не бачив. А так, наскільки стало тепліше? І відчуття, що ти майже обійнявся. Звичайно, тілесного не вистачає, але ти майже обійнявся. І як ви будете святкувати? Що взагалі планувала на сьогоднішній день? Бо раніше, ми знаємо, ви влаштовували красиві дні народження. Ви людина свята.
Так, я люблю свята, я люблю гостей, люблю друзів, люблю поздоровлення. На жаль, не такий час, що прямо е, все ще попереду в нас після перемоги, але е, сьогодні зроблю для е, своїх друзів, хто мене прийде привітати, зроблю невеличку екскурсію по Подолу.
Святкувати. Угу.
По дворики
О,
Вау!
Подолу. Так ми придумали, ми пройдемо.
це гарно.
Да. У мене є улюблені місця на Подолі. І, а, ну, які?
А які?
Це, це буде п- присвячено дворикам, таким невеликим подвір'ям, да, можна так сказати.
Саме подвір'ям. Угу.
Тобто можна, можна, хто киянин, можна десь е, ввечері, ввечері ш- бігати і шукати по Подолу невеличку компанію, яка трошки голосніше розмовляє, ніж інші.
Підмазаться. Ви е, цього року взялися за таку, напевно, впершу тему, можливо, я помиляюся, документальне кіно, про яке ми говорили в нашому сюжеті. Це перша історія в вашому житті? Чи вже були документальні фільми?
Ні, були документальні фільми. Я люблю документальне кіно і знімав е, декілька. Да. Е, ідея цього фільму з'явилася одразу, пі- майже там, майже, да, от е, теж це було рік тому, да, рік
З початком війни? Угу, угу.
Рік тому.
Рік тому, так.
тому, да, рік тому. І, е, знаєте, що, що робити, як обороняти Київ, там, я дістав з сейфу стару рушницю мисливську, знаєте, там, потім, потім все.
Тобто ви були готові до, ну, такого навіть тілесного контакту і до оборони?
Ну, а що треба боронити? Що треба боронити, а що?
Якщо треба, то треба.
Не відступати.
Так. Таку красу від нами віддам, не віддамо, отак ми вирі...
Не для того квіточку ростили.
Да.
А де, де можна буде побачити це кіно?
<laughs> Таку... Е, м, я робив невели... я роблю невеличкі покази. Там ми знімали фільми і в Харкові, і в Одесі, в Ворзелі, в Ірпіні. І тому зараз я роблю невеличкі покази для героїв цієї стрічки, для людей, які мені допомагали. І відправ... відправляємо його, от, от почали, я тільки закінчив його ось там пару днів. І е, відправляємо його на фестивалі, на
Угу.
Угу.
міжнародні, бо хочеться, щоб цей фільм подивився і міжнародний глядач. Це таке художнє, художнє висловлення, моя, мої рефлексії, наші рефлексії знімальної групи на, на війну, на наші спомини і, звичайно, на нашу надію на перемогу.
На перемогу.
На перемогу. Це навіть не надія, я впевнений, що вона буде, да, це віра моя.
Віра.
Ну, не віра, це я впевнений, що вона буде.
А сюжет, от сам сюжет, сюжетна лінія.
Назва «Спомин про майбутнє».
Е,
І ми читали, що надихнув саме Ігор Поклад, його твір, і так ви його і назвали, цей сюжет. Але як це все народилося?
Народила, тоді була на мене на, на очах ця історія, коли Ігор Поклад, герой України, відомий дуже композитор, залишився він в Ворзелі і був в окупації, сидів <clears throat> з дружиною, з друзями в підвалі, а в його домі був штаб орків, цих там сім танків було на території, і дуже складно він переносив, його там рятували.
Угу.
І от І я почув його композицію, яка називається «Спомин». От вона мене надихнула. І хотілося зробити якийсь такий вислів, таку рефлексію. І ми шукали, знайшли людей, танцорів. Це танцори сучасного балету, контемп. І вони під цю музику танцюють таким чином, висловлюють свій спротив, свою думку, свої...
Висловлюючи свої...
Е- свої переживання. І якось це все, оці історії Поклада, оцих людей, які залишились в містах. Бо дуже складно, знаєте, людині мистецтва взагалі думати навіть про це, бо дуже багато було людей, які казали, та ні, ну це не час танцювати, яка музика, які все.
Угу, угу, угу.
Ну, для мене це не, не є питанням, чи потрібно, а для, для багатьох людей це є питання, чи що зараз потрібно. Ось, і ці люди, які займаються волонтерською діяльністю і продовжують все ж таки творити, бо без мистецтва, без культури, я вважаю, тоді за що ж ми будемо тоді боротися.
Боротися. І це насправді віддушина для багатьох людей мистецтва, які так висловлюють свої емоції. Інакше ніяк.
Так, я хотів, я присвячую цей, присвячую цей фільм героїчному народу України, героїчному, бо я дуже пишаюся тим, що я українець, що в мене такі співвітчизники, і всім колегам, які е, допомагали мені, яких зараз немає.
Угу.
Хочу одну, якщо дозволите, я один,
У
Так, у нас
один, да, один, один листик.
нас зовсім мало часу, тому ми швидесенько підганяємо.
Е, от один мій колега Славік Пілунський, оператор. Я його запрошував на показ, і він пише, пише мені: «Привіт, Семен, я на фронті зараз, на жаль, не зможу бути. Дуже дякую за запрошення, честь для мене. Вдалого показу, всім присутнім величезне вітання. Радий, що культурне життя триває, не дивлячись на обставини. Ми поки ми прикриємо на сході, щоб у вас все відбулося найгарнішим чином. До зустрічі.
Дякуємо вам. Ми бажаємо вам
дуже сильно
Дякую.
великих, шалених переглядів, і щоб ця картина бачила світ.
дякуємо.
І нехай Стасі все вдасться.
Да.
Так, завтра з вами вже будуть прокидатися о сьомій Руслан, Люда, Тімур, Іра. Ну, а також будуть гості, звичайно, буде Олексій Суханов зі своїм проектом «Говорить Україна», а також суперзірка і ведуча майбутнього Євробачення. І ви розумієте, якщо в жіночому, то це не про Тімура, це Юрія Саніна. Тому завтра о сьомій.
Зустрічайте колег. До речі, серед наших колег завтра теж буде іменинник.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.